Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, відгадайте мою загадку. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба, восени тоді вважай, буде добрий урожай. Так, це дощик. Дощик – це добре чи погано? Давайте розберемося. Чому погано? Бо не можна гуляти на вулиці. А чому добре? Рослини, як і люди, теж полюбляють воду. І саме після дощику краще починають рости квіти, трава, дерева, гриби. А як ви вважаєте, чи радіють дощику звірята? Тож я вам пропоную послухати казку Ольги Зубер, яка називається «Як звірята дощику раділи». Одного разу гуляв барсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився барсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає барсучок. Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжах плигати. Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався барсучок. Та всі радіють. Піди подивись. От барсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться зайчик, лапки вгору тягне, сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає барсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити, буде вона в мене чистенька і блискуча. Пішов барсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї барсучок та й питає. А ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть, гарно буде біля моєї хатинки.
І справді, погодився барсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов, питає. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов барсучок далі, коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, мишко, що, дощику не радієш? Де там? Ні погуляти, не повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що? Навпаки, дощик – це те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна й шубку вимити, і книжечки почитати. А ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати. І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував барсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело. Діти, вам сподобалась казка? А про кого вона? Про барсучка. А чи радів барсучок дощикові? Спочатку ні. А хто допоміг барсучкові радіти дощику? Жабеня, зайчик, лисичка, їжачок. А хто не радів дощику? Мишка. Але барсучок їй розповів, як це весело. Діти, так дощик – це добре чи погано? Так, це добре, тому що дощику радіють і рослини, і тварини. Якщо вам сподобалась ця казка, я пропоную її розповісти своїм друзям. А допоможе вам цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!